Всім доброго дня! Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та з питань законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься шість питань. Переходимо до першого питання про інформацію керівника Івано-Франківської окружної прокуратури щодо результатів діяльності Івано-Франківської окружної прокуратури на території Рогатинської міської територіальної громади. Доповідач Роман Павлів, заступник керівника Івано-Франківської окружної прокуратури. Оскільки він зараз відсутній, члени комісії ознайомляться з матеріалами і дане питання прошу проголосувати.
Можемо проводити.
Є в когось питання, можемо проводити голосування?
Можна.
Прошу провести голосування.
Дуже багато читати.
Лачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна відсутня. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зинович відсутній. Школяр Оксана.
За.
П'ять за.
П'ять за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного другого питання. Аналогічно про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності відділення поліції номер чотири міста Рогатин Івано-Франківського районного управління Івано-Франківської області за двадцять четвертий рік.
Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області.
Доповідач Юрій Миронюк, начальник відділення поліції номер чотири міста Рогатин. Оскільки доповідача на даний час немає, прошу ознайомитися члени комісії з матеріалами і прошу провести голосування. Якщо нема питань,
Так. Глачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
за.
Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
П'ять за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переступ, проходимо, переходимо до наступного третього питання про роботу комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Рогатинської міської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області». Доповідає Марія Женчук, директор комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Рогатинської міської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Прошу.
Як ви знаєте, комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр» створена та діє на підставі статуту з метою забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття освіти в закладах, закладах освіти.
Саме головне завдання інклюзивно-ресурсного центру – це проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи, в тому числі повторної, і наступне здійснення системного кваліфікованого супроводу осіб у разі встановлення у них особливих освітніх потреб. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року всього від нуля до вісімнадцяти років у нас налічується п'ять тисяч чотириста двадцять шість дітей. Це загальна кількість, яка проживає на території обслуговування інклюзивно-ресурсного центру. З них від нуля до п'яти – дев'ятсот один, віком від шести до вісімнадцяти – чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять. Так як ви знаєте, що у нас ми е, також обслуговуємо Букачівецьку територіальну громаду, з якою заключений договір про співпрацю, хоча це на півроку на час проекту у нас було, і ми теж обслуговуємо п'ятсот двадцять дві особи з Букачівської територіальної громади. Працює команда інклюзивного ресурсного центру з переважно більшості з двох дефектологів, двох логопедів, психолога, і також є непедагогічні працівники, це медична сестра, бухгалтер, опалювач і прибиральниця. Відповідно до зведеної інформації, зведеної інформації по діяльності інклюзивно-ресурсного центру за дві тисячі двадцять четвертий рік з використання автоматизованої системи І Р Ц, за, ми зробили, по суті, тридцять дев'ять особам, яких виявлено особливі освітні потреби, і двадцять дві, двадцять одну особу з особливими освітніми потребами, які пройшли повторну комплексну оцінку. Зараз на даний момент у нас налічується на обліку сто шістдесят дев'ять осіб, з них віком від нуля до п'яти – двадцять дев'ять, віком від шести до вісімнадцяти років сто сорок осіб. Рогатинська територіальна громада організувала на підставі висновку інклюзивно-ресурсного центру у дві тисячі двадцять четвертому році у закладах дошкільної освіти, їх є сім, десять інклюзивних груп, в яких навчалися тринадцять дітей з особливими освітніми потребами. Також у чотирнадцяти закладах загальносередньої освіти було організовано в сорока чотирьох інклюзивних класах, навчалися сорок вісім дітей. Паралельно Букачівецька територіальна громада в двох закладах організувала дванадцять інклюзивних класів, де дванадцять дітей. Важливою частиною такого якісного інклюзивного навчання в школі, в садочку є команда психолого-педагогічного супроводу. Як, е, можу пояснити те, що команда супроводу, яка збирається раз, е, три рази в рік, саме найменше, розробляє індивідуальну програму розвитку дитини, моніторить її виконання, а також вносить різні зміни.
Так, допомагає вчителям організувати інклюзивне навчання і володіє конфіденційною інформацією про дитину, її особливості розвитку, медичні дані і так далі. Фахівці-консультанти інклюзивно-ресурсного центру взяли участь у дві тисячі двадцять четвертому році в двісті три засідання команди супроводу в школах і садочках. Так? Ми з методично-консультативної роботи ми провели п'ятсот шістнадцять консультацій з батьками осіб з особливими освітніми потребами, двісті п'ятдесят п'ять консультацій з педагогічними працівниками. Що стосується просвітницької діяльності, на базі І Р Ц проведено для асистентів вчителів, корекційних педагогів, які проводять корекційно-розвиткові заняття, особливо ті, що в закладах загальної середньої освіти, семінари, практикуми, сенсорна інтеграція, запорука гармонійному розвитку особистості дитини. Також спільно з відділом освіти інклюзивно-ресурсний центр взяв участь в засіданні круглого столу з обміну досвіду з вчителями початкових класів, а також вчителів-предметників, які розказали, як вони модифікують програми навчання та поділилися своїм досвідом, як вони працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, з модифікацією програм навчання. Також проведено в сенсорній кімнаті, яка була створена в інклюзивно-ресурсному центрі цього минулого року, батьківський післеобуч, сенсорна інтеграція в домашніх умовах розвитку дитини. Фахівці І Р Ц взяли участь в онлайн-студіях для вчителів-вихователів закладів освіти, особливості впровадження інклюзивного навчання у дві тисячі двадцять четвертий - двадцять п'ятий навчальний рік, організовані Центром професійного розвитку педагогічних працівників. І також на постійній основі просвітницька діяльність ведеться на сайті Рогатин Г Р Ц, а також на соціальних мережах, сторінках Facebook.
Алло. Кажи.
Надавали також фахівці інклюзивно-ресурсного центру психолого-педагогічні корекційно-розвиткові послуги.
Кажи, я на нараді, кажи.
Переважно в більшості всі діти залучені були ті, які не відвідують заклади дошкільної освіти.
Угу.
У дві тисячі двадцять четвертому році такі послуги отримали двадцять шість дітей з особливими освітніми потребами. Проведено тисяча сімсот шістдесят сім корекційних розвиткових занять.
Угу. Угу. Так, так, можна.
Для підвищення нашої фахової майстерності, це є, по суті, пріоритетним і першочерговим завданням інклюзивного ресурсного центру, це безперервне професійне вдосконалення.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це забезпечує своєчасну, якісну, кваліфіковану допомогу дітям з особливими освітніми потребами, батькам, педагогічним працівникам, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Усі педагогічні працівники інклюзивно-ресурсного центру пройшли, по суті, навчання, яке було організоване Е, від організовано в межах реалізації швейцарсько-українського проекту «Дісайд» децентралізація для розвитку демократичної освіти. Тобто і директор, і фахівці-консультанти пройшли таке навчання, брали участь у різних семінарах, тренінгах, майстер-класах, обмінах досвідом, які проводилися Івано-Франківським обласним ресурсним центром з підтримки інклюзивної освіти, Інститутом спеціальної педагогіки і психології
Що не швидше рухався? Хто на його, на його місце на сесії? Чи ж? Чи ж начальник відділу центру? Хто на сесію?
Та він?
імені Винниченка.
Хто на депутати?
Та він?
Що стосується
Він
Демчишин?
зміцнення матеріально-технічної бази інклюзивно-ресурсного центру, це ж, по суті, важлива така складова ефективності нашої роботи з дітьми з особливими освітніми потребами.
Ні. Ну так, він може і не буде, але повноваження складає.
Реалізовано Рогатинською територіальною громадою в межах договору про співробітництво з Букатівською територіальною громадою за підтримки швейцарсько-українського проекту «Дісайд» децентралізація для розвитку демократичної освіти реалізовано проект облаштування сенсорної кімнати для нашого інклюзивно-ресурсного центру на суму сто тридцять тисяч гривень. І в дальнішому ми, по суті, продовжуємо наше, як то кажуть, наші ремонти нашого приміщення, і було закуплено різні будівельні матеріали, які проведені ремонти господарським способом, також встановлені енергозберігаючі міжкімнатні двері. І надіємося, що цього року ми вже якось дійдемо до кін-, завершимо, як то кажуть, всю чорнову роботу. У нас буде дуже гарно. З фінансування, що стосується інклюзивно-ресурсного центру, з освітньої субвенції, у вас є, я думаю,
То
Ми
є
написано.
маємо, так. Ми
написані, я не буду
Та, тут є.
ознайомилися.
зачитувати на рахунок того.
Та, та, то не потрібно зачитувати. Тут є.
З основних таких напрямків, які, які ми вбачаємо розвиток інклюзивного ресурсного центру, це є, звісно, створення матеріально-технічних умов, необхідність для подальшого облаштування приміщень.
Ага.
Мрією є те, що надіємося, як то кажуть, закупити, може держава посприяє нас в якійсь мірі мобільного інклюзивного ресурсного центру. Це транспортний засіб, який облаштований спеціально для діточок з особливими освітніми потребами, для того, щоб ми могли виїхати. Все ж таки в нас є такі місця, як Верхня Липиця, Нижня Липиця, Васючин і так далі, ті сторони, щоб ми могли на місці провести комплексну оцінку, чи відвідати засідання команди супроводу, чи провести ті ж самі корекційно-розвиткові заняття. Ну і, звісно, в дальнішому це в нас є таке вдосконалення педагогічної майстерності фахівців інклюзивно-ресурсного центру. Це те, що самих тих питань раннього втручання. І надіємося, що Хоча в нас фахівці своїм, як то кажуть, коштом, бо однакше деколи мало цієї інформації для того, щоб дітям допомогти, все ж таки треба навчитися самому для того, щоб допомогти батькам і дітям, і також педагогічним працівникам.
Угу.
Дякую. Робота, яка у нас була за двадцять четвертий рік, ми тішимося нею і задоволені, як то кажуть, і надія, і мрії на майбутнє у нас є.
Дякую.
Чи є питання до доповідача? Якщо немає, прошу провести голосування.
Лачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович. Іванова Ірина Євстахівна. Кушнір Тетяна Іванівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
П'ять за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую. Переходимо до наступного питання про роботу комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Рогатинської міської ради. Доповідає Світлана Багрій, директор комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Рогатинської міської ради. Прошу, Світлана.
Дякую. Діяльність комунальної установи Рогатинський центр професійного розвитку педагогічних працівників Рогатинської міської ради Івано-Франківської області впродовж двадцять четвертого року здійснює свою роботу відповідно до стратегії розвитку нашої установи та плану роботи, а також на виконання рішення сорок сьомої сесії восьмого скликання Рогатинської міської ради.
М? Де вона є? Де вона є? Є?
Серед пріоритетних та основних завдань і напрямів нашої діяльності це є, зокрема, інформаційно-науковий простір, організаційно-проєктувальний, діагностично-аналітичний, консультування і координація. Якщо взяти ці основні напрями, то пріоритетні завдання стояли це утворення інформаційного поля, супервізія, координація професійних спільнот і психологічна підтримка наших педагогів і, зокрема, організаційно-методичний супровід наших педагогів. Всю свою роботу ми висвітлювали на сайті нашого центру професійного розвитку. Також у нас є відповідно декілька рубрик, де це можна побачити, а також на сторінці в соціальних мережах Facebook, в Viber-групах професійних спільнот. І що ми створили, це YouTube-канал, де наші педагоги, це нове, де наші педагоги можуть побачити як свої напрацювання, так і своїх колег. І відповідно до е, вимог чинного законодавства щодо діяльності центру сформовано базу даних, програм підвищення кваліфікації та інших джерел, веб-ресурсів, необхідних для професійного розвитку наших педагогічних працівників. Як це працює? Е, воно є все розміщено на наших, на нашій сторінці. Будь-який педагог за посиланням може зайти і чи через ку ар код, чи зайти просто на сайт і знайти собі відповідну інформацію. Також сформовано електронну базу даних онлайн-ресурсів для дистанційної роботи і перспективного педагогічного досвіду та інноваційної діяльності педагогічних працівників не тільки нашої громади, Івано-Франківської області, так і України. Центр наш надає послуги двадцяти дев'яти освітнім закладам Рогатинської територіальної громади, шість закладів дошкільної освіти, двадцять один заклад загальної середньої освіти і два заклади позашкільної освіти, в яких працює близько п'ятсот педагогів. І серед них створено, разом спільно з ними створено вісімнадцять професійних спільнот. Впродовж двадцять четвертого року працівниками центру провели, проведено величезну кількість заходів роботи, яка стосується долучення освітян нашої громади, зокрема до напрацювання нормативної бази в своїх закладах освіти, календарно-тематичного планування, планів роботи закладів, а також щодо формування своєї педагогічної компетентності. Для цього нам було напрацьовано такі освітні інтенсиви для керівників початкових шкіл та заступників керівників з навчально-виховної роботи закладів освіти, зокрема нормативна база нової української школи, внутрішній моніторинг закладів освіти і навчання дітей з особливими освітніми потребами. Також відбулося ряд щодо нового, у нас постійно змінюється чинне законодавство, зокрема положення про атестацію, і напрацьовано онлайн-консультування і також нормативну базу щодо атестації двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчальних років, а також освітні інтенсиви для ряду наших освітян, зокрема щодо оцінювання нової української школи. Це болюче питання, але ми напрацювали цю базу і постійно її удосконалюємо. Для цього ми проводимо майстер-класи як з відеоматеріалами, ми не виїжджаємо до школи, це нове, тому що не завжди ми маємо безпечний освітній простір. Наші педагоги знімають відеоматеріали, діляться ними зі своїми колегами, таким чином ми поширюємо напрацьований педагогічний досвід. Що ми напрацювали для, для педагогів? Зокрема, напрацьовано освітні інтенсиви для вчителів перших класів, зокрема здоровозбережувальні технології у освітньому середовищі, освітні інтенсиви для вчителів других класів, формувальне оцінювання в дії, що, де, коли і як, від теорії до практики, освітні інтенсиви для вчителів математики, англійської мови, діяльнісний підхід, зокрема викладання англійської мови в новій українській школі, освітні інтенсиви навчання через дію, спосіб інтеграції змістоприродничої галузі сьомих класів, також Не тільки географії, біології, фізики, але всієї природничої галузі. Зокрема, було проведено ряд, ряд практикум з керівниками методичних об'єднань закладів освіти, де демонстративно було показано, як втілювати ту чи іншу форму роботи, зміст якої йде через діяльнісний підхід, зокрема формувального оцінювання і поточного оцінювання. Було проведено ряд майстер-класів для вчителів третіх, четвертих класів, також проєктна діяльність для вчителів громадянської і історичної галузі. Я не буду перераховувати, в нас все це є у нашому звіті. Ми працюємо з усіма вісімнадцятьма галузями, плюс до того ми працюємо і з бібліотекарями. Немає такої галузі в нас в закладах освіти, де ми б опустили співпрацю, підтримку та діяльність наших педагогів. Чітко працює психологічна служба нашого центру, де теж напрацьовано надзвичайно велику матеріальну таку підтримку, базу, що стосується наших педагогів, зокрема і вихователів, і асистентів вихователів, і асистентів вчителів. Тобто завжди ми тримаємо руку на пульсі щодо нових документів, нововведень для того, щоб наші педагоги нашої громади були в курсі всіх нових практик і діяльності і форм проведення роботи. В зв'язку з тим ми напрацювали і розробили для наших закладів освіти чотирнадцять методичних кейсів супроводів щодо їхньої роботи. Вони надіслані всі в заклади освіти на електронні адреси кожного закладу освіти. Зокрема, методичні рекомендації щодо оцінювання для усіх освітянських галузей, також ведення основної документації п'ятих, шостих, сьомих класів. Розроблено алгоритм організаційної такої індивідуальної форми навчання, як сімейна та індивідуальна робота, також педагогічний патронаж. Це все напрацьовано і надано нашим закладам освіти. Якщо про, проговорити, це надзвичайно величезна робота і різні форми проведення роботи, то в порівнянні, щоб ви побачили результат, у вас є таблички. Якщо ми подивимося двадцять третій і двадцять четвертий рік, це велика робота, тому що наші педагоги вже, якщо в двадцять третьому році нашими тренерами нової української школи було тільки п'ять педагогів, то в двадцять четвертому наших педагогів тринадцять.
Я на комісії. Що ти хотіла? Ні, я на тут, а ви після обіду, бо йду на сесію зараз.
Це не просто в нас, це вони є тренерами в області, тобто і в області, і в громаді вони працюють. Експертами інституційних аудитів в Україні по сертифікації, якщо було два, то тепер у нас є в цьому році вже три. Експерт інституційних аудитів закладів освіти Івано-Франківської області залишилося по, і, по одному. І в нас ще нове, те, що в нас один педагог став тренером експертів України. Це велике досягнення, і ми тим тішимося. Також Маємо ще напрацювання творчої нашої групи, і, зокрема, як минулого року було п'ять, то цього року у нас вже шість. Це розробка посібників та підручників, які схвалюються експертною комісією Інституту розвитку, і вони є розміщені всі на сайтах нашого Інституту розвитку. Також у нас стало два супервізори цього минулого року, і вже здійснено групова супервізія в одному із закладів нашої освіти. Тренери, експерти сертифікації, і кількість вчителів, що пройшли сертифікацію минулого року, вже стало чотири. Це велике порівняння з нами досягнення, тому що це є вже результат. Ви знаєте, такі вчителі, вони вже стають і самі експертами, і надають методичну підтримку іншим вчителям не тільки в нашій громаді, але і в області. Зокрема, Центр професійного розвитку було, ми вже ділилися напрацьованим досвідом щодо роботи в новій українській школі в початкових класах та діяльності центру як такого в нашій області. Це на серпневих студіях, які проводилися у серпні двадцять четвертого року. Серед пріоритетних завдань, які ми бачимо і будемо працювати з ним, це є у нас практично є таких два, три важливих документи, з якими ми будемо працювати. Це є професійний стандарт вчителю закладу загальної освіти, середньої освіти, який вже входить в дію у цьому двадцять п'ятому році, і це новий супровід для наших закладів і для вчителів. А також ще у нас для педагогів закладу дошкільної освіти входить новий закон про дошкільну освіту, з яким ми вже починали працювати з січня цього місяця і будемо працювати впродовж року. І нове, яке завжди поновлюється, бо нова українська школа в нас вже у сьомому класі і буде рухатися до старшої школи, то, зокрема, здійснення інформаційно-методичну підтримку наших педагогів, оцінювання в новій українській школі, школі, планування, види навчальної діяльності і фіксації результатів. Це є постійно, практично, законодавча база постійно змінюється, і ми з тим працюємо з нашими педагогами. Ну, для розуміння, я не те, що хочу так, щоб ви зрозуміли, це нове, проходимо навчання ми і аналогічно готуємо документи для наших закладів освіти, проходять навчання як адміністрація, так і педагоги нашої громади. Що стосується кібербезпеки і як наші учні з цим знайомі, ми минулого року, якщо таке на слуху вже цього року, то наш центр ініційовано нашим центром минулого року із працівниками кібербезпеки, служби кібербезпеки, і вже були проведені такі години спілкування із представником. І ми напрацювали далі, будемо рухатися в цьому ж напрямі, будуть проведені навіть не просто зустрічі з учнями, з вчителями, але і з батьками. Такі батьківські збори проведені ось цією структурою.
Що стосується STEM освіти і ШІ, ми теж проводимо постійно це навчання з нашими педагогами. Це на слуху, кожен педагог має володіти тими навиками, якими володіють вже наші діти, і бути в темі, і працювати з
Діти, так.
Розвинені.
цим. Ми не захоплені від того, ми не афішуємо ці нюанси, але працюємо і вчимося разом із вчителями, щоб володіти ситуацією. Тому я вважаю, робота наша впродовж двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року буде продовжуватися в тих же напрямах для збільшення наших результатів.
Не махайте ногою, то що то було?
Дякую. Якщо є запитання.
Добре, давай. Е, дякую. Е, в кого є питання до доповідача?
Нема.
Нема.
Якщо немає, прошу провести голосування.
Чук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна.
За.
П'ять за.
П'ять за. Комісія рекомендує дане рішення на сесію. Дякую. Переходимо до наступного питання <clears throat> про внесення змін до складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Рогатинської міської ради доповідає Олег Вовкун, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Прошу, Олег Іванович.
Шановні колеги, там е, персональний склад комісії, внесені зміни в зв'язку з е, кадровими питаннями. Є у нас е, звільнені начальник відділу, який звільнився. Відповідно, ми вносимо зміни в цю комісію. Прошу підтримати даний проект рішення.
Угу.
Є в когось питання? Немає, то прошу провести голосування.
Лучук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир.
За.
Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна.
За.
П'ять за.
П'ять за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо ще до одного питання про внесення змін до рішення п'ятої сесії міської ради номер триста двадцять вісім від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять першого року про житлову комісію при виконавчому комітеті Рогатинської міської ради доповідає Олег Вовкун, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Прошу, Олег.
Це є таке аналогічне питання, як і попереднє. Значить, у нас працює житлова комісія і е, знову ж таки в зв'язку з кадровими змінами звільнився один член комісії, тому є пропозиція внести зміни до рішення п'ятої сесії міської ради номер триста двадцять вісім від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять першого року про житлову комісію при виконавчому комітеті Рогатинської міської ради. І відповідно другим пунктом, що втратив чинність рішення було у нас тридцять другої сесії номер п'ять тисяч чотириста сорок чотири про внесення змін до цієї комісії. Тобто ці зміни втрачають чинність, а відповідно новий склад житлової комісії вам пропонується затвердити на цій сесії.
Угу.
Прошу підтримати даний проект.
Є в когось питання? Якщо немає, прошу провести голосування.
Галачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович. Іванова Ірина Євстахівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
П'ять за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую всім за роботу в комісії. До зустрічі.